Вітаю вас, діти! І ми з вами продовжуємо знайомитися з звуками і літерами. Послухайте, будь ласка, віршик і скажіть мені, який звук в цьому віршику зустрічається частіше всього? Ліг під кущиком удав, удавав, що ніби спав, а підвів голівку тихо, утікайте, буде лихо. Який звук тут зустрічається найчастіше всього? Звук У. В слові удав звук У знаходиться на початку слова. Удав. Скажіть, звук У приголосний чи голосний? Так, голосний. Його можна проспівати. У, удав. Давайте я ще раз прочитаю цей віршик, і тепер в тексті ви знайдете літеру У, велику і маленьку. Ось так вони виглядають. Слухайте текст віршика і пальчиком показуйте в тексті велику літеру У і маленьку. Ліг під кущиком удав, удавав, що ніби спав, а підвів голівку тихо. Утікайте, буде лихо. Я думаю, що всі У і великі, і маленькі ви знайшли в тексті. Дітки, а давайте пригадаємо, яку літеру ми вчили на попередньому занятті. Літеру А, велику і маленьку. А голосна чи приголосна? Так, голосна. А можна її проспівати.
Тепер подивіться, будь ласка, на той самий віршик і знайдіть в тексті літеру А, велику і маленьку. Ліг під кущиком удав. Удавав, що ніби спав. А підвів голівку тихо. Утікайте, буде лихо. Так, я думаю, ви знайшли всі літери А, великі і маленькі. А тепер я пропоную пограти в гру, яка називається «Голосний чи приголосний». Як же ми будемо грати в цю гру? Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви повинні назвати, що зображено на картинці, і назвати той звук, який стоїть на початку слова. Діти, давайте пригадаємо, як ми позначаємо голосний на схемі звукового аналізу слова. Голосний ми позначаємо крапочкою. Як ми позначаємо приголосний в схемі звукового аналізу слова? Приголосний ми позначаємо рисочкою, якщо він твердий, і двома рисочками, якщо приголосний м'який. Подивіться, хто на картині? Так, удав. Слово удав починається з голосної У. Удав їде в автобусі, бо голосні всі їдуть в автобусі. Автобус у нас з позначкою кружечок. Хто на картині? Кенгуру. Слово кенгуру починається з приголосного.
Кенгуру їде в машині, бо машина з позначкою рисочка. Звук К твердий, кенгуру, тому позначаємо однією рисочкою. Що на картині? Зуб. Де їде зуб? Так, в машині. Починається слово зуб на приголосну з. З тверда. Позначаємо її однією рисочкою. Муха. Де їде муха? Слово муха починається з приголосного М. Позначається звук М однією рисочкою, бо він твердий. Муха. Хто зображений на картині? Акула. Слово акула починається з голосного звука А. Акула їде? Так, в автобусі. А позначається кружечком. Ось ми розсадили голосні в автобус, приголосні в машину. Гарної подорожі! А я дякую вам за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.